Новорічна атмосфера починає витати в повітрі задовго до самого свята. Барвиста вулична ілюмінація, запах хвої на ялинкових базарах та святкові розпродажі. Але вінничани з року в рік чекають напередодні Нового року одну подію – це відкриття головної ялинки міста. Як змінювався зелений символ свята за останні п'ятдесят років? Дивимося. Перші міські ялинки були живими, а не зібраними у конструктор. Зелену красуню спеціально відбирали за зростом, аби виглядала солідніше, кріпили додаткові пухнасті гілки. А обертатися вона почала услід за столичною. У шістдесяті роки ялинку встановлювали у сквері Криниченька біля нинішньої фізико-математичної гімназії номер сімнадцять. Це було живе дерево заввишки п'ятнадцять метрів. Його прикрашали звичайними гірляндами та іграшками. Поруч ставили фанерних Діда Мороза та Снігуроньку, фото з якими було в альбомі чи не кожної міської родини. Також у Вінниці до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року була ще одна ялинка на площі біля універмагу. Найвищою новорічна красуня була взимку дев'яносто восьмого року – тридцять один метр. Підрости їй вдалося за рахунок фундаменту та нарощування верхівки. Узимку дев'яносто дев'ятого та двохтисячного років головна ялинка переїхала у Центральний парк. А у дві тисячі восьмому вона знову змінила прописку. Тепер вінничани ходять на ялинку у Центральний парк. дві тисячі сімнадцятий місто зустріне з новим головним атрибутом свята. Металеву конструкцію замінили. Тепер вінницька ялинка на чотири метри вища. А загалом, аби скласти зелений конструктор, необхідно до трьохсот маленьких ялинок. На святкове вбрання іде більше трьох тисяч іграшок та два кілометри гірлянд.